Слава Ісусу Христу! З Новим роком, дорогоцінні! Ви знаєте, як сьогодні дійсно можна врятуватися, пережити ці всі військові конфлікти, виконати волю Божу і дійсно дійти до Царства Божого. Ісус Христос, Він прийшов на землю і показав те, що Він не роз'єднує старий заповіт і новий заповіт. Тобто Ісус Христос з Отцем Небесним, Він не може роз'єднатися, але Він показав набагато вищий стандарт святості. Старий заповіт, Він говорить, не роби фізично гріха, а новий заповіт Ісус Христос прийшов і підняв цю стандарт, планку стандарту святості. Він говорить, не думай навіть про гріх, тому якщо я думаю в думках про блуд, про кражу, про вбивство, то я вже є грішна людина. І дійсно, без Божої людини, без церкви, без вивчення Слова Божого, договіру з Богом неможливо виконати цю високу планку стандарту святості. Тому Ісус Христос, Він прийшов на землю і показав своїм життям вищий стандарт святості, як дійсно можна виконати волю Божу, врятувати інших людей.